Це і те, як можуть сестри служити в церкві, вони можуть приймати участь у багатьох служіннях. Це такі, як недільна школа, у нас в церкві це також може бути кафе. У нас жінки дуже гарно готують різні свята.
Ну, це час, час життя віруючої людини, час, частина християнського життя.
Ну, жіноче служіння, по-перше, це така класна дуже можливість засвідчити іншим невіруючим жінкам, а, якби про, про Господа і взагалі якби запросити до церкви, де вони могли б якби покаятись і далі вже продовжувати життя з Богом.
Женское служение очень важно, мне кажется, в церкви, потому что мы должны объединяться, мы должны поддерживать пастырей и в молитве, и, э, ну, вообще очень важно.
Це коли жіночки займаються з дітками маленькими. І все. Ну і в кафе служать, а в основному з дітьми там, у нас вже багато дитячих служінь.
Готовить семьям, например, э, сидеть с маленькими детьми, чтобы молодые семьи и семьи, которые имеют маленьких детей, могли поехать где-то отдохнуть, поддерживать пожилых.
Також служать сім'ям, якби, які мають потребу там чи приготувати їсти, допомогти, чи там допомагати жінкам, які недавно народили діток. Ось, також служіння для жінок старшого віку, які вже одинокі, щоб вони були в спільності і відчували якби себе частиною церкви. Якби також молоді дівчата організовують різні молодіжні зустрічі, куди запрошують невіруючих підлітків, молодих дівчат, ну, щоб з такої ранньої пори вони вже мали уяву, як правильно жити, такі якби, як дівчата, які ще не встигли наробити помилок якби, в житті. Це дуже важливо, особливо дійсно для молоді.
Ну, для меня женское служение, во-первых, интересно и важно тем, что мы, женщины, мы можем пообщаться друг с другом, поделиться своими радостями, своими печалями. И, во-вторых, на этих женских служениях мы можем больше поговорить о том, что Господь для нас, женщин, приготовил, потому что я считаю, что для женщин очень важно принимать активное участие в жизни церкви, и мы можем совместно все женщины молиться за наших детей.
Женское служение – это когда женщины объединяются и что-то делают вместе.
Они могут служить тем, что они будут молиться за своих детей. Это самое главное, потому что сильнее женской молитвы, материнской молитвы, я считаю, что ничего не может быть. Во-вторых, наши девушки, молодые девушки, могут принимать участие в женском служении тем, что могут темы интересные подготавливать, могут помогать взрослым.
И делиться, то есть будет связь между молодым поколением и старшим поколением. Молодые будут учиться у старшего поколения, а старшее поколение будет учиться у молодых, потому что у вас есть очень много чему научиться.
Э, Женское служение – это служение для женщин и служение женщин для всех остальных.
В каждом служении ты должен найти то, чем бы ты мог послужить, свой талант и свой дар, и служить этим. Если ты знаешь, чем ты богат, чем тебя Бог наделил, то любое служение для тебя может быть во благо, и ну, ты можешь отдаваться на все сто процентов. И поэтому как бы, но женское служение — это особенность служить женщинам, особенность больше служить детям, и мне кажется, это ну, молитвенное и м, служение поддержки. Это вот для женщин.
В нашей церкви э, женское служение имеет очень много м, областей. Э, Это и служение э, молодым мамам, служение социальное, служение сиротам и вдовам, э, служение взаимопомощи, служение молитвенное.
Женское служение — это когда служат женщины.
И все?
Ну да.
Хорошо.
Ну, женщины могут служить очень многим, могут а, молиться, могут э, служить в социальном служении, друг другу помогать. Могут. У нас есть, я знаю, служение а, беременным, когда женщины беременны, у них есть такое baby shower проводят, тоже можно там служить. Но есть много вариантов, где можно служить.
Ну, можна служити багато чим, тому що жіноче служіння, воно широке, можна служити і руками, можна служити і головою, можна служити, в першу чергу, знову ж повинно бути Боже бачення на те, як людина повинна служити сестрам і дівчатам.
Это служение, которое помогает женщина готовиться делать служение для других людей. Это очень важно. Не только посмотреть внутри, но посмотреть, как можно делать для всех.
Допомагати на малій групі, особливо якщо на сімейній є така проблема з дітьми, то допомагати їм, коли проходить сімейна група, бути з їхніми дітьми, готувати смачні обіди і вечері іншим, потім допомагати стареньким в чомусь. Ще може бути в музичній команді, команді прославлення. Ну, ще там багато в чому. Кожна жінка по-різному може служити, можна навіть прибирати у церкві.
Везде, всегда <laughs> и на все сто процентов. Главное, чтобы это был твой дар. Главное найти, ну, себя в том, чем ты богата, и служить.
Вот э, это моя дочка. Чем она может служить нашей церкви, я даже не знаю. В принципе, она только <laughs> мусорит, а Думаю, женщинам надо побольше бы убирать. Вот они могут служить, вернее, убирая в церкви там.
Вообще женщина, она как помощница мужчине идет, то есть э, когда мы женимся, то женщина становится автоматически нашей помощницей. И то есть она должна выполнять как бы второрядную роль, не тянуть всю семью на себе. А как бы в церкви это должно проявляться тем, что девушки выполняют такие маленькие как бы служения, например, уборка, там, кофе, чай. Ведь это все, эти факты, ну, влияют на церковь, состояние церкви, как бы.
Так, люди считают, что э, жен- женское служение только в том, чтобы там мыть полы или убирать, но я думаю, что женщины могут делать намного больше и, ну, там, организовывать разные встречи, это тоже очень важно. И там играть на музыкальных инструментах.
Завдяки цьому є можливість взагалі запросити інших сестер до церкви. Ну, вони можуть дуже гарно провести час, і під час таких зустрічей дійсно, можливо, хтось перший раз дізнається про Бога, побачить атмосферу християнських жінок. І ми можемо таким чином показати Бога жінкам.
Це найперша допомога в усіх сферах і служіння, і взагалі життя.
На мою думку, жінка або дівчина може служити будь-яким служінням церкві, ну, звичайно, не пастирським, а так, що, можливо, і чай приносити, можливо, в недільній школі, можливо, співати в групі. На мою думку, що де потрібна допомога, там жінка або дівчина може служити в церкві.
Каждая женщина или девушка может либо готовить кушать, либо петь, либо учить, или украшать. Это уже все зависит индивидуально от того, к чему Бог призвал каждого человека.
Це реалізація сестрами у церковному житті тих дарів і талантів, які вони мають від Господа. А оскільки дарів і талантів дуже багато і вони різноманітні, то і жіноче служіння дуже різноманітне. Це і гостинність, це і справи милосердя, це і молитовне служіння. Ну і, звичайно, особливою частиною жіночого служіння тих сестер, які заміжні, це вірити в свого чоловіка більше, ніж він вірить у себе, надихаючи його до подвигів в ім'я Бога.